Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім про те, як виконати офіційне оновлення з операційної системи Windows 10 до Windows 11. Покажу сам процес переходу до нової операційної системи, а також зупинюсь на деяких деталях, які б я сам хотів знати перед виконанням оновлення. Якщо ваш пристрій відповідає мінімальним вимогам для інсталяції Windows 11, з великою ймовірністю на панелі завдань з'явиться позначка, яка виглядає як значок оновлення, проте з синім кружечком з правого нижнього боку замість оранжевого або червоного. Саме цей значок свідчить, що можна виконати оновлення до найновішої версії Windows. Також, коли перейти в меню «Пуск», відкрити налаштування, оновлення та захист, на вкладці «Оновлення системи» показаний банер, який повідомляє, що версія Windows 11 24H2 готова до установки. Все, що потрібно зробити, натиснути «Завантажити та інсталювати». Можете ознайомитися з умовами ліцензії, потім «Прийняти та інсталювати». Після цього розпочнеться завантаження Windows 11. Цей процес досить тривалий, він може зайняти до 2 годин. Дуже нагадує установку звичайного оновлення операційної системи. Поки виконується завантаження та первинний етап інсталяції, можна закрити вікно налаштувань та використовувати пристрій для виконання особистих завдань. Проте його продуктивність може бути трішки гіршою, ніж в нормальних умовах, за рахунок того, що апаратні ресурси задіяні для виконання оновлення. Якщо в розділі оновлення немає відповідної пропозиції, можливо виконати перехід, завантаживши помічник з інсталяції Windows 11 з офіційного сайту Microsoft, за допомогою якого будуть виконані всі ті самі дії, проте з використанням додаткового програмного забезпечення. Для пристроїв, які не відповідають мінімальним вимогам Windows 11, я підготував окрему інструкцію, посилання на неї ви зараз бачите на екрані. Тепер додам трохи роздумів на тему, чи потрібно взагалі виконувати оновлення. На мою думку, якщо пристрій офіційно підтримує Windows 11, його безумовно варто оновити. На це є декілька причин. По-перше, офіційна безкоштовна підтримка Windows 10 закінчується уже восени цього року. З часом програмне забезпечення все більше буде адаптуватися під нові операційні системи та його підтримка на Windows 10 буде припинена.
По-друге, наразі перехід можна виконати абсолютно безкоштовно, не витрачаючи кошти на ліцензування нової операційної системи. Досить скоро все може змінитися, так як це було при переході з Windows 8.1 на Windows 10. По-третє, стороннє програмне забезпечення працює точно так само, як і на Windows 10. Це стосується як всіх звичних нам базових програм, так і профільних засобів для ведення звітності, бухгалтерського обліку, моделювання, фото, відеоредакторів та інших. По-четверте, швидкість роботи програмного забезпечення та інтерфейсу операційної системи точно не поступається Windows 10, а в деяких сценаріях Windows 11 показує кращі результати. Також зовнішній вигляд Windows 11 більш витончений і сучасний, та більш адаптований для сенсорних екранів. І наостанок один із ключових аргументів. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми з операційною системою, протягом 3 днів ви можете повернутися до Windows 10, відкотивши всі зміни до того стану, як було до оновлення. Якщо мова йде про оновлення непідтримуваних пристроїв, в більшості випадків Windows 11 працює досить стабільно на пристроях з достатньою кількістю оперативної пам'яті, досить потужним процесором, а найголовніший фактор – наявність SSD-накопичувача. Проте інколи виникають збої при роботі з обладнанням саме на непідтримуваних пристроях, тому після їх оновлення слід особливо уважно перевірити працездатність нової операційної системи і у випадку збоїв програмного або апаратного забезпечення повернутися до Windows 10. Повернуся до самого процесу оновлення. Як видно, після виконання завантаження всіх файлів та первинного етапу оновлення, система хоче перезавантажитися, щоб застосувати всі зміни. Можна одразу завершити інсталяцію або обрати час, коли буде зручно завершити оновлення до Windows 11. Натисну «Перезавантажити зараз». Починається фінальний етап оновлення. Його не можна переривати, бо це може призвести до пошкодження файлів операційної системи і втрати її працездатності. Тому потрібно обов'язково дочекатися завершення цього процесу. Пристрій ще декілька разів перезавантажиться, а потім ви побачите екран блокування та робочий стіл. Це свідчить про те, що процес успішно завершений. Хочу трохи розповісти, до чого я досі не можу звикнути в Windows 11, незважаючи на те, що користуюся нею майже 2 роки.
Найперше та найбільш незвичне – це контекстне меню. Якщо натиснути правою кнопкою миші, ви побачите, що зовнішній вигляд контекстного меню абсолютно повністю змінився. Особливо це видно, якщо відкрити контекстне меню якогось файлу або папки. Опції переміщення, копіювання, перейменування та видалення розташовані в верхній частині вікна. Мені чимось це нагадує операційну систему Android. Нижче розташовані найважливіші, на думку компанії Microsoft, пункти. Всі інші параметри приховані. Їх можна переглянути, натиснувши на кнопку «Показати додаткові параметри». В більшості випадків, одразу відкривши контекстне меню, я натискаю саме цю кнопку, бо, як вже сказав, не можу звикнути до нового інтерфейсу цього меню. Ще одне розчарування – інтерфейс програми Блокнот. Якщо відкрити текстовий файл, видно, що в програмі з'явилися вкладки. Для мене це досить незручно, тому що я часто відкриваю один і той самий файл, і він постійно відкривається в новій вкладці. При цьому, якщо відредагувати інформацію, яка в ньому збережена, і закрити саму програму Блокнот, внесені відомості не збережуться в файлі. Їх можна зберегти або в ручному режимі комбінацію клавіш Ctrl-S, або закривши безпосередньо саму вкладку з цим файлом. Особисто для мене старий варіант був набагато зручніший. Коли, закривши вікно програми Блокнот, пропонувалося зберегти зміни, внесені в файл. Наступний в моєму списку провідник. Якщо відкрити будь-який каталог, видно, що в верхній частині вікна набагато менше опцій, ніж це було в Windows 10. Я не часто ними користуюся, тому для мене це не так важливо. У вікна провідника також були додані вкладки. В цьому випадку функція досить зручна. Можна відкрити додаткову вкладку з іншим розташуванням. При цьому немає необхідності відкривати безліч непотрібних вікон, якщо ви працюєте одночасно з декількома розташуваннями. Що мене засмутило в провіднику, це пошук. В Windows 11 досить мало уваги приділено фільтрації пошуку за типами файлів, вмістом документів та іншими параметрами. Дуже важко розібратися, як відфільтрувати документи, зображення або відео з-поміж всіх пошукових результатів. У Windows 11 абсолютно нове меню пуск, налаштування, пошук, керування мережевими підключеннями, звуком, загалом всі параметри, які розташовані на панелі завдань.
Вони абсолютно інші, ніж були в Windows 10, проте не гірші. Більшість функцій досить зручні та логічні порівняно із старішою версією Windows. Але навіть тут я побачив ложку дьогтю в бочці з медом. Не можна закріпити одразу всі значки в правій частині панелі завдань. Тобто, якщо в Windows 10 я міг поставити відповідну галочку, відобразивши всі піктограми, в Windows 11 потрібно обирати видимість кожної програми окремо. Коли їх багато і вони оновлюються, то трапляються ситуації, коли ці програми зникають з панелі завдань і потрібно знову їх відображати вручну. Наостанок скажу, на мою думку, Windows 11 зручніша та візуально більш приємна в користувацькому досвіді, ніж Windows 10 або Windows 7. І якщо після оновлення вам вона сподобається так само, як і мені, після перевірки всіх функцій необхідно обов'язково виконати очищення диска C, тому що Windows 10 з усіма її оновленнями може займати до 40 ГБ, а також очищення від сміття дозволить запобігти виникненням дрібних проблем, підвисань та інших труднощів при роботі з новою операційною системою. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.